Recovery Construction Forum Ukraine два нуль. Поділитися досвідом відновлення постраждалих громад, залучити нових партнерів і ресурси для реалізації важливих проєктів. З такою метою Конфедерація будівельників України зібрала на одному майданчику представників влади, будівельної спільноти, керівників громад, фахових експертів. Досвідом відбудови Ірпеня поділилася виконуюча обов'язки міського голови секретар ради Анжела Макеєва.
Сьогодні ми проговорили про як відбудувався Ірпінь за три роки, розповіли про свої плани на майбутнє.
Серед об'єктів, початок будівництва яких планують вже у цьому році і на які вже є домовленості з партнерами, багатоповерхівка на Гостомельському шосе три, ДЮСШ, будинок культури та арт-центр.
Ми чекаємо від уряду України і Азербайджана підписання договору, після чого чотири об'єкти одночасно уряд Азербайджану буде відбудовувати саме в нашому місті. Також ми вдячні уряду, усім міністрам за те, що вони проголосували і виділили кошти на добудову нашого стадіону «Чемпіон».
Водночас, за словами Макеєвої, в Ірпені першочерговою залишається відбудова житла.
В нас дуже гарні позитивні є напрямки напрацювання в саме відбудові. Нам повертають субвенції, які були не реалізовані в минулому році на відбудову багатоповерхових будинків, а це дев'ять багатоповерхових будинків. Нам також надають на двадцять два об'єкти, це нове будівництво багатоповерхового житла. Нас підтримала КОВА і нам пообіцяла виділити п'ятдесят мільйонів на добудову Багірова, це сорок два будиночки. Зі своєї сторони ми також дофінансували шістдесят мільйонів і зараз повним ходом йде будівництво.
На форумі прозвучало, що люди активно купують квартири за житловими сертифікатами. Також популярною серед людей є державна програма «єОселя», але попит перевищує пропозиції і будувати потрібно більше, в тому числі і соціального житла.
Ми вже відчуваємо нестачу нового будівництва в Україні, а і в нас ми можемо в один момент зіштовхнутися з питанням, що нехватки житла, нового житла в Україні в цілому. Це має бути розуміння місцевих громад, да, зрозумілі правила підтримки від держави. У нас велика проблема – це нестача пропозицій житла, да, це стимулювання бізнесу, будувати його більше, щоб забезпечити реальні потреби.